України викрила щура ФСБ в своїх лавах. Затримував зрадника особисто голова Служби безпеки України Василь Малюк. І як виявилося, на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру відомства. Влаштувався він в СБУ ще у 2016 році. Малюк теж входив до оперативно-слідчої групи і доповідав про всі етапи президенту. За рахунок шифрованих програмних закладок вдалося проникнути в телефон російського агента. Як повідомили РБК Україна джерела в спецслужбі, зрадником, який працював на ФСБ, виявився керівник штабу антитерористичного центру при СБУ полковник Дмитро Козюра.
Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходах, а в подальшому вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких 14 епізодів протиправної діяльності.